Всіх вітаю на своєму каналі. Вибрався я на коп. Приїхав я знову на те поле, де був тому тижні. Я тут не вийшло мені тут покопати так нормально, то сьогодні я вже проведу тут повноцінний пошук цілий день, так як має бути. Сьогодні я не один, з другом. Він новачок в цьому ділі, десь позаду мене копає, не знаю, видно, не видно. І ми прийшли сюди, будемо вже тут покоряти ці землі. Так що приємного вам перегляду, ставте лайки і надіюсь, буде щось цікаве, то буду показувати вам. І от, друзі, перший в мене такий цікавий сигнал. І подивіться сюди, от як б'є. сто тринадцять, чистий сигнал, рівний. І подивіться, в цій грудоці я вже побачив. Я вже побачив, гляньте, яка краса. Якась монетина. І, скоріш за все, що це імперія, так як било на імперію. Ну, вже бачу якийсь мідяк. Подивіться. Красотіще просто. Зараз будемо розпаковувати. Опа. Опа. Є, знов Микола Другий. Точніше, формат Миколи Другого. Це, скоріш за все, по розмірах, як то дві копійки. Ну, клас. Вже перша імперія на сьогодні є. Початок покладено. Камрад десь там ходить за кущами. Не видно, ну, не знаю, є в нього знахідки чи ні. Він новачок в цьому ділі, але людина цікавиться, так що новачкам, як кажуть, везе. І от в мене сигнальчик. Викопав яму, і подивіться. Щось таке цікавеньке, щось випало. Непонятне. Якась пряга від чого, щось таке ніби. Отака знахідка. Патина є, так що давня знахідка по-любому. Вітер такий сильний зірвався, але погодка якраз для копу. Сонечко, хоча і прохладно. Все, шукаємо далі. Такий цікавенький сигнал і вирішив копати онлайн. Подивіться. Тут щось таке збиває, непонятно, чесно кажучи, навіть. Вже тепер. Ну зараз я викопаю, тоді вже зрозуміємо, що тут цікавого чи не цікавого. Опа. Так. Далі.
Ну щось непонятне, ну не монета, я думаю. Вже щось нецікаве, мабуть. А, щось немає. Щось загубив вже. Сигнал. Мабуть, я не викопав його. Пробуємо ще раз. А ну. В ямці ще, в ямці і все. Зараз викопаю більше. Вони, можливо, щось вийде. А ну. Тепер перевіряємо. Ще в ямі. Я ніби як тут знизу, туди, може, де і впало. А, я надію, що це монета, бо стільки купаю. Не хочеться, щоб це було даремно. О, нема. Сигнал вже чіткіший, але все одно непонятний. Щось в руці десь. Десь в руці щось має бути. Оце. Щось таке тверденьке. Що це таке? А ну дивимось, друзі. Що це мені так мозги видовбувало? Це що, пломба? Да. Пломба така ще класна якась. Така цікавенька. Не маю я води, як завжди. Але щось таке цікаве. Ось така знахідка. Я в кінці помию, то я покажу всі. Ну, пломба. Що за пломба, будемо дивитись. Все. Йду далі в пошук. І знову в мене сигнал. Он подивіться. п'ятдесят п'ять б'є рівний. І от. Монетка. Монетка. Радянщина. Зразу видно. п'ятнадцять копійок рамочник. сорок п'ятий рік, мабуть. В хорошому стані. Але знахідка не досить цікава, так як немає ніякої цінності. Ну, але монетка. Так що в хабарницю йдемо далі на пошук. Недовгий вже час я не бачив камрада. Купає десь там, ходить за кущами цими в іншій стороні. Не знаю, є щось в нього чи немає. Ну, зараз я ще хвилин п'ятнадцять і перейду до нього, подивлюсь, що там є. Може, щось знайшов.
Декілька метрів від монетки відійшов і от дивіться. Знову сигнал і знову кругляшок. На цей раз орлянка. І дивіться, в якому стані. Просто капець. Орляночка. Таке розмите, блін. Щось не фокусується зараз. Постараюсь фокусувати, щось не можу. Ну, стан хороший монетки. Взагалі. Та щось не можу зловити фокус, що ж це таке? Ну, зараз я сфокусую і покажу. І от. Подивіться, яка орляночка. Який стан. І вушко ціле. Ну, взагалі. Оце знахідка. Крутезна просто, друзі. Клас. Ну все. Буду далі тут шукати. Думав йти, ну трошки затримуюсь, значить. Вже я підійшов трошки ближче до камрада. Він докопає. В нього немає знахідок цікавих. Ну, він новачок, вперше ходить, так що освоює прибор. А в мене вон сигнальчик. Десь тут був. Зараз я вам покажу. А от, навіть бачу вже. Дивіться, монітосина. Мені вилетіла. Це, мабуть, то радянщина ж, да. Вже на цей раз двадцять копійок. двадцять копійок. Совєтський Союз. Рік не видно, потім підчищу і подивимося. М? Перша монетка. На цьому місці, де я зараз знаходжусь, стояла хатина. Тут я ні разу ще не ходив, так як два роки їздив і було засіяно. Так що сьогодні буду це поле бити. Все, шукаємо. Так, в мене сигнал. Де то він? Такий сигнал, верхова знахідка. І гудзик. Десь тут є, а я його не бачу. Він такий світлий. От він. О. Гудзик і, мабуть, орлянка. Я вже бачу, он, ніби орел Російська імперія. Вушко ціле. Так, і далі я ходжу тут. Ми трошки пообідали з камрадом і зараз вже, вже далі ведемо пошук. Вон у мене знахідка. Подивіться, така цікава мідна гайка мені трапилась. Тут я на місці, де була хатина, знаходжусь. Так що зараз дійдемо до ставка і будемо, мабуть, переїжджати на інше місце.
Все, шукаємо далі. Так, все, вже відкупали на сьогодні. Он, ходили по цих колоніях. Я вже тут другий раз, але результат такий собі. Отакий у нас результат. Дві копійки імперія Миколи другого формат. Імперія Орлянка. Імперія, де ж то ще пломба. Це теж Російська імперія, видно. Двоголовий орел. Польський гудзик і совєтські монетки. Результат є. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео.